Доброго дня, друзі! Продовжуємо наші огляди на помідорки черрі від компанії Spark Seed. Вони вже достигли. Зараз ми будемо оглядати отакий помідорчик. Черік. Ага, отакий. Це у нас помідор Las сто сорок шість F один, детермінантний гібрид, сто днів е, дозрівання, плоди масою вісім грамів, плоди червоного кольору, овальної форми, стійкі до МІ, МА, М G, В А нуль, В Д, Т С В. Нам головне, щоб вони були стійкі до фітофтори. Що я скажу? Да, помідорчик стійкий до фітофтори. Помідор гарно, е, як, е, гарно е, кущ, е, на, навантажує кущ. Е, зараз підійдемо ближче до ділянки. Тут вже є достиглі е, китиці і багато недостиглих китиць. Тому, в принципі, і будемо вже виходити з цього, так сказати, перший врожай, коли він, що він. Поэтому будемо дивитися, смакувати, все як завжди. І так, помідорчик Las сто сорок шість, ось він. Отакий він в'яже китиці. Оскільки китиці, ну, не повністю дозрівші, а в принципі є вже що показати. Не будемо повністю зривати китиці з китиць. Будемо казати так, ми бачимо їх загальний вигляд. Китиця формує раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут зірвали вісім. Ось ще геть зелена китиця, допустим. Тут у нас два, чотири, шість, сім. Тут отак, отак сформувалася китиця повністю. Зав'язь дуже гарна. Всі вони пружні. Значить, хвороб, як бачите, по загальним, по загальному стану, воно ще вони. По загальному стану кущів бачимо, що хвороб немає. На даний час деякі сортові гібриди, вірні, сортові помідори вже проявляють нестійкість до фітофтори, тому йде по ним обробка. Обробка, оскільки я не сильно багато томата вирощую, тут всього тисяча двісті і там триста, на тій стороні триста кущів, півтори тисячі кущів, це, ну, я думаю, гадаю, не так багато. Значить, зараз Зриваємо декілька плодів, може й китицю, де вона сама така, що у нас була. Тільки що ми її, вже я не знайду її. Тому зриваємо те, що попало під руку. І так, перед тим як збирати, забули приміряти кущ. Дістали вже рулеточку. Кущик у нас має висоту десь близько сім, ну, сімдесят сантиметрів. Значить, ну, розумієте, невдобно самому це все проводити. Ну, що ж поробиш, не люблять в мене дівчата не знімати, не попадати в кадр. Так, загрузка на одному кущі. Бачимо один кущ. І давайте порахуємо. Раз. Так, це чуже. Раз, два, три. Ой, господи, чотири. Це чуже. П'ять, шість, сім, вісім. Ну, нехай близько десятка буде китиць. Ми ж розуміємо, ми будемо знімати оці плоди, другі китиці будуть рости. Так що, в принципі, кущ плодовитий, помідор плодовитий. Так, е- знімаємо декілька е- этих самих, декілька помідорів з кущів і йдемо їх важити і міряти. Ага, ось о китиця. Та, що ми хотіли знайти. Давайте повністю її знімемо. Як бачите, тут помідорчик вже пробували. Я пробував, чесно, відверто. От. Раз китиця буде. З цієї знімемо достиглі помідори. І я думаю, нам вистачить для того, щоб ми їх посмакували, для того, щоб ми їх поважили, поміряли. Отакі гарнюні. Отакі помідорчики. В общем, збираємося і йдемо їх важити і міряти. Продовжуємо наш огляд на гібрид помідора Las сто сорок шість Черрі. сто днів, плоди масою вісім грамів, плід червоного кольору, овальної форми, стійкий до різних хвороб, що я можу підтвердити. Так, вісім грамів. <clears throat> Брешу чи ні? Брешуть, тут більше. Будь ласка. По-моєму, скільки? вісімнадцять.
дев'ятнадцять. Давайте китицю. сто сім. Ну, не брешуть. Так, що ж, будемо розрізати і смакувати. Так, помідорчик Las сто сорок шість, гібрид черрі. Е, висоту, а, висоту проміряли. Гібрид е, черік. Е, міряємо. Зараз будемо розрізаємо йому. Дивимося на насінневу камеру. Насіннева камера не ярко виражена. М'якуш дуже, дуже великий м'якуш. Так як і повинно бути у черіка. Він должен бути м'ясистий, дуже м'ясистий. Отака насіннева камера. В принципі, дуже гарний для е, цього, для консервації. Буде дуже бомбічний. Так, міряємо його вздовж і впоперек. Міряємо його вздовж і впоперек. Так. тридцять міліметрів. Фіксуємо, дивимось. тридцять міліметрів це для черіка, в принципі, нормально. Також тридцять міліметрів. Хто займається черіками, знає, що це досить гарно. Так, дивимося на зелену пляму. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть можемо сказати, що вона ще не достигла, тому зелена пляма. В принципі, бачите, тим, чим стигліше, тим менше зелена пляма. Зеленої плями не існує. Я скажу так, я зривав його в більшій стиглості, е, зеленої плями геть не було. Ну що ж, в принципі, підіб'ємо ітоги. Дуже гарний, дуже гарний помідор черік, хто займається вирощуванням черіків е, на продаж, на реалізацію. Е, я рекомендую. Хто для себе полюбляє гарний смачний помідорчик законсервувати. Я відмовився від консервації великих крупноплідних, ну, великих помідорів, навіть ту ж саму сливку сортотипу Соліросо. Я відмовився від її е, консервування для себе, в принципі, будемо казати так. Стійкість до хвороб, та, що вказана в анотації виробника, він все проявляє. Е, е, зауважу також, що чорний той самий Вершинки не було. Е, В розсаді він себе доволі гарно поводився, е, поводив себе. Е, Значить, е, висів на розсаду був е, двадцять восьмого, так, е, з дванадцятого березня по п'ятнадцяте березня. Три дня ми висаджували на розсаду всі помідори. У відкритий ґрунт він пош- пішов е, кінець травня, десь двадцять восьме травня, десь так. Я просто забув, що треба це е, висвітлювати зараз. Те саме. Ну, те, що з дванадцятого по тринадцяте березня була висадка на розсаду, і в кінці травня він пішов у ґрунт, це я пам'ятаю точно, тому що не давали погодні умови е, нам раніше висадити в ґрунт. Помідор дуже задовільний, я ним довольний. Довольний його стійку- стійкістю до хвороб, довольний смаковими якостями, солодкий, одразу кажу. Е, в при- з- Ну, з приємною кислинкою. Помідор умовно солодкий, так, що, е, оскільки він з кислинкою. Але як для помідора він солодкий. Е, Всім рекомендую для вирощування даний томат. Дай Бог, ми його побачимо скоро в каталозі. Всім гарного врожаю, дебелих спин і мирного неба.